Добрий день, малята! Сьогодні зі мною трапилась пригода, коли я прийшла на роботу. Під дверима я побачила маленьку істоту, і вона плакала. Відгадайте загадку і дізнаєтесь, кого я там побачила. Уважно слухайте. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Так, малята, горобець. Так, дітки, я побачила сумного горобчика. Його звали Чік. Діти, як ви гадаєте, а чому сумує горобчик? Пропоную вам разом із горобчиком прослухати пісню «Справжній друг».
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. Друг завжди мене прийде, виручить, він не жде подяк і не жде послуг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, Отакий він незрадливий справжній друг.
Діти, пограємо в гру «Скажи навпаки». Дівчинка, хлопчик, веселий, сумний, друг, ворог, щедрий, жадібний. Молодці. Діти, дивіться, горобчик наш і досі сумний. Давайте послухаємо казочку, яка називається «Урок дружби» Михайла Пляцківського.
Урок дружби. Жили два горобці – Чик і Чирік. Одного разу Чику прийшла посилка від бабусі. Цілий ящик пшона. Але Чик про це ні слова не сказав своєму приятелю. Якщо я пшоно роздавати буду, то собі нічого не залишиться, подумав він. Так і склював всі зернятка. А коли ящик викидав, то кілька зерняток все ж розсипалося на землю. Знайшов ці зернятка Чирік, зібрав пакетик акуратно і полетів до свого приятеля Чика. Здравствуй, Чик! Я сьогодні знайшов десять зерняток пшона. Давай їх порівну розділимо і склюємо. Не треба. Навіщо? Став відмахуватися крильцями Чик. Ти знайшов, ти і їж. Але ж ми з тобою друзі, сказав Чирік, а друзі все повинні ділити навпіл. Хіба не так? Ти, напевне, маєш рацію, відповів Чик. Йому стало дуже соромно, адже він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом, не дав йому жодного зернятка. А зараз відмовитися від подарунка приятеля – це значить образити його. Взяв Чик п'ять зерняток і сказав: «Спасибі тобі, Чирік, і за зернятка, і за урок дружби».
Діти, послухайте прислів'я про дружбу. Без друга на серці завірюха. Дружба не гриб, в лісі не знайдеш. Легше друга втратити, ніж знайти. Малята, як ви розумієте ці прислів'я? Розкажіть про це, будь ласка, своїм батькам. До побачення, до нових зустрічей!